Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і сьогодні дивимось на монстра світу танків Taschenratte 11 рівня. Хлопчину сьогодні кинуло в нубку, тобто до 9 рівня. Що сьогодні буде коїться в цьому бою, це просто на голову не натягни, так що відразу протисни вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар. Ми відправляємося на бій на летовище. Подивіться, відразу так агресивно прожимав, але тут ПТшечка сидить в кущах, і, на жаль, ми зараз її не нащупали. Так, трішечки буду пришвидшувати оті моменти там, де буде стоялово, бо тому що, щоб ми зараз дочекалися того, як буде відбуватися в цьому бою. Ви не пожалкуєте, це 100%. Зараз блайндить, так? Наш автореплей з ніком VGVTF. Я так думаю, ви розумієте, що це значить. Це скорочено просто трішечки написав. Англійською мовою буде писати наш автореплей в союзному чаті, так що, швидше за все, це якийсь американець. Ну, не знаю, ну, тобто він англійською писав, це я так тільки від себе додав. Так, і що? Зараз, якщо подивимося на хітпойнти на команду, ми вже на 2К програємо і знаходимо отут нашого візаві. До речі, варто підкреслити те, що ворожий Taschenratte, так зараз даємо пробиття чудове, без камуфляжа, так само, як і наш автор реплею. Подивився я на статистику нашого сьогоднішнього хлопчину, так, який відіграє на Taschenratte, у нього 50 з лишнім відсотків до перемог, 55 з лишнім там було, 11к боїв, тобто я так розумію, що це був твінк, тільки трішечки був невдалий. 4400 середньої шкоди на цьому Taschenratte, так, бо тому що мега скіловики просто показують там біля 7000 шкоди, завданої за всі бої, так, середньої. Так, це просто феноменальні показники із-за того, що у нього просто максимальна броня, яка тільки можлива в нашій грі. І так, зараз перестрілюємося. Будемо швиденько зараз дивитися по нашій гарматі, бо тому що мало хто має цей танк, мало хто знає за нього, які в нього ТТХ. Підкаліберні стандартні снаряди він возить. 520 середньої шкоди має за одну пульку та 268 мм пробиває броні. Достатньо мало, як на нерухомий танк. І 1050 метрів за секунду тільки літають наші підкалібери. Ну, підкалібери дуже швиденько мають літати, але тут, ну, це все ясно, бо тому що у нас просто мега страшна, і я навіть і не знаю, як це назвати, броня так цього танка, і він дуже просто повільний. Ну і за цього я так думаю, що йому снарядики порізали. І кумулятиви мають 330 мм пробиття. Так, ну що, зараз Т-110 5 приїжджає сюди, і він працює на голдових кумулятивах. Там 340 мм бронепробиття. Знову ж таки, що варто підкреслити зараз, нашого союзного КР-1 забирає ворожий АМХ 13105. Легкий танк уже в нас в спині в районі А6, Б6 квадраті, можливо навіть Б7, якщо подивитися на мінімапу.
І зараз так, вицілює все ж таки Т-110 5, бо тому що в нього ДПМ все ж таки буде пояскравіше, як там не крути, хоча це і десятка, а не 11 рівень. І зараз так, ну, працює по перезаряджанню, так, бачимо, 4К вже напулькав, тільки 1440 заблокував бронею, так і подивіться, не пробиває ні ворожий Taschenratte, ні Т-110 5. Так, по кому давати пробиття, все ж таки в лючок пресовує Т-110 5. Ні. Зараз саме головне тут виживати. Об'єкт 752 наш союзний приїжджає, на щастя, нам на допомогу, бо тому що, швидше за все, нас би зараз крутили, там ще в спині, не забувайте, ЛТшка та ПТшка. І зараз тут нас будуть розводити. Так, 5-6 рахунок, і тим часом прорив пішов по водичці. JH лінії, оці лінії зараз будуть швидше за все проривати, там тільки М48 Паттон залишився. Так, і Ноупенер, так і ще хтось один, УДС 16. Ну, я так розумію, зараз буде прорив, бо тому що там хлопці з команди противника вже під'їхали сюди. Максимально вперед, так зводиться і так, все ж таки повісив пробиття. Подивіться, вафля 9 рівня просто приїжджає вже взаді об'єкта 752, нашого союзника, який нас прикривав, його просто забрали, так, і фугасик готується на вафлю, і так, пробиття 3 шістерки, вилітає 3 шістки. Так, скільки в нас середня? 670 одиниць, ну, може бути, так, можемо працювати. Так, КПЗшка нам також допомогла, 617 одиниць забрали з вафлі, цим самим ми її забрали. Так, відправили в наступний бій на якомусь іншому танку, можливо, буде чекати на цей самий, просто подивиться бій до кінця. А ми тим часом зараз чекаємо самого головного замісу, бо тому що зараз нас обкружили, але це був не головний заміс, це ще зараз буде все попереду. Так, знаходимо вафлю і що? Не влучаємо, на щастя. На щастя для нас, він також в нас не влучає, ми в нього, він в нас. Ні, зараз так, ну, послали ми там свої фугасики, у нас така абілка. Два фугасних снарядики, вони там копійки якісь забирають, так дуже мало. Але все одно вони щось, бодай таке, і забирають, так, особливо вони ефективні проти якихось ПТшок, наприклад, як вафлі 9 рівня. Так, виїжджає ПТшка знову і знову не пробиваємо. Боже, ну як так? Ми зараз працюємо на підкалібрі, вже перейшов, бо тому що він розуміє, що швидше за все він не пробивав із-за того, що він потрапляв десь, я не знаю, можливо, в район гармати, можливо, гармата просто з'їла наші кумулятивні снаряди і зараз намагається від'їхати назад. Так, знаходимо ПТшку і на отримує хлопчина, кумулятивчик наш. Так, і подивіться, фугасики, два зайшли, 500 одиниць ми забрали. Чудово, просто чудово. Треба добирати хлопця і... Так.
500 одиниць. Два рази поспіль у нас вилітає по 499 одиниць. Подивіться, це було з фугасиками, а це звичайний у нас був кумулятив, якщо, звісно, я не помиляюся. І тим часом залишається тільки один наш останній союзник. Це Вафля ФВ-215Б 183. Так, і бачу, у нього вже там хітпойнтики починають танути. Тобто хтось по ньому працює. Так, ворожа бабаха забирає нашу союзну. І ми залишаємося одні проти п'яти танків. Т-54 відразу відлітає в ангар, відразу летить 121Б, і Вафля, швидше за все, я так розумію, що зараз буде також їхати до нас. Так, перепрошую, не Вафля, а Бабаха. Бабаха, так, АМХ 13105 вже взаді виїжджає він на кумулятивах, тобто він має нас пробивати. Так, у нього там пробиття в районі 280 мм голдовими кумулятивними снарядами, але все одно в бортики, так, в задницю він нас 100% буде пробивати. Так, зараз якимось чином не пробив борт. Можливо, трішечки кут був не такий, другий раз поспіль не пробиває. Так, це С1МК2 також приїжджає. 121Б, оце було б чудово його саме перше забрати, так, але вирішую все ж таки обрати ціль ПТшку, бо тому що... Що? Бо тому що вона має більше бронепробиття, так, ні, все ж таки він не має нічого більшого. 121Б має більше бронепробиття, 350 мм кумулятивом, але всі хлопці працюють на стандартних підкаліберних снарядиках, і ЦЦ1МК2, і 121Б. Так, фугасиками зараз ми своєю абілкою добираємо оцю ПТшку, так, даємо шотик по 13105, і хлопці просто втікають туди-сюди, а ще немає бабахи. Бабаха, швидше за все, зараз їде сюди. Повільний танк, так, треба забирати 121Б, так, добираємо 276 хітпонтів. Подивіться, скільки вже настрілу. 12 744 одиниці, 5 танків знищено. Та ще два противника в живих залишаються. Так, бабаха приїжджає взаді, у нас бортик, боже! Як зараз нам пощастило. Так, це був голдовий фугас, він нас мав зараз просто в задницю забирати. Так, повісили ще одне пробиття бабасі, і швидше за все, я так розумію, що треба спочатку забирати бабаху, бо тому що 13105, так, у нього там постріли є, так, добираємо бабаху і залишаємося один на один проти 13105. Ну, швидше за все, він вже не втече, бо тому що у нас ще одна секунда до кінця перезарядки, так, і просто фугасиками ми його добираємо. Так, майстра здобуває. Дані по ВН8 ще недоступні. Недавно тільки появилися оці танки нові, на які ще просто не оновився сайт. Так, по епічних моделях це Колобанова, один проти п'яти танків. Незворушний основний калібр, воїн та сталева стіна. І саме головне, подивіться, майже 14 тисяч дамажки. 7 танків він знищив та 1860 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще якимось чином пішов плюс на 15 тисяч срібла, і як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!